Знайомтесь, Арнольд. І сьогодні ми заглянемо в майбутнє. М, не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через сім днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на сімдесят п'ять відсотків. Випадки інсульту збільшаться на тридцять два відсотки, а здобути діабет стане вдвічі легше. Тому краще запасатися не консервами, а вітамінами. Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. Вчені створюють грибні та гідропонні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою три де принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі, спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину, відповідального за апетит, на вісімдесят відсотків, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на сорок чотири відсотки, що призведе до зайвої ваги. Ей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв. Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка. Все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж бо, Арнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш врятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими. Ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой. Ти повернув все людство до нормального життя. Сьогодні планета очиститься. Лідери усіх країн домовились повністю позбутися літію, нафти та урану. Тепер ніщо не може загрожувати довкіллю. Але, м-м, а як отримувати енергію без викопного палива? Щороку люди використовують сто п'ятдесят петават годин енергії. Щоб добути стільки, знадобиться двісті мільярдів сонячних панелей на площі три цілих сім десятих трильйона квадратних футів. Це три цілих сім десятих відсотка площі пустелі Сахара. Якщо всю пустелю покрити панелями, ми отримаємо в двадцять сім разів більше енергії, ніж нам потрібно. Але це коштуватиме п'ять квадрильйонів доларів. Простіше вирішити цю проблему силою.
Що там у тебе, Арнольде? Літієва батарея? Тепер тобі, Арні, разом з усіма іншими шкідниками екології доведеться самому виробляти енергію. Але є одна халепка. Якщо все населення Землі буде крутити педалі цілий рік без зупинки, ми виробимо лише десять і п'ять петават годин енергії. Це лише сім відсотків від того, що нам потрібно. Щоб задовольнити наші потреби, треба сто двадцять п'ять трильйонів людей, що крутитимуть педалі вісім годин щодня. вісім годин на велосипеді, і твоє покарання закінчилось. Вайло, ти не підключив лебідку. Хіба не знаєш, як працюють гравітаційні батареї? Якщо підняти вагу на велику висоту, а потім відпустити, енергія, що накопичилась у ній, вивільниться. Цю енергію можна перетворити на електричну. Наприклад, щоб зберегти один кіловат, потрібно підняти дві тисячі фунтів на висоту тисячу триста двадцять футів. Цієї енергії достатньо, щоб грати на приставці десь півтори години. Отже, ідея позбутися викопного палива – повний провал. Тепер через це люди перетворилися на тварин. Ми могли просто залишитися ближче до природи, але зараз енергія потрібна всім. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На сім днів поїздки беруть більше дванадцяти тисяч яєць, трьохсот вісімдесяти кілограмів морозива і двох тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо п'ять. Після таких ситних круїзів люди набирають близько трьох кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за сім днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд.
Many months later.
Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі п'ятсот мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета.
Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до двохсот шести кілометрів за годину і падає з висоти ста двадцяти семи метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Хм, щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через сім років. А про сонячну енергію можеш забути через років двадцять, коли останні панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати дев'ять один один. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через сімсот тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Сподіваюсь, немарно ти налітав тисячі годин у Microsoft Flight Simulator. Арнольде, глянь, на землі лишилась ще одна ракета, поквапся! Арнольде, не хочу тебе засмучувати, проте лев з того зоопарку якраз позаду тебе. Bon voyage, Арнольде. Та який файний день. Ну що може його зіпсувати? Слухай, якщо земля зненацька зупиниться. Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад тисячу п'ятсот кілометрів за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація Землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть двадцять сім кілометрів суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю двадцять дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо Сонця. День триватиме шість місяців під пекучим сонцем. А решту шість місяців вночі мороз сягатиме п'ятдесяти п'яти градусів. Через зупинку Землі і відцентрові сили створять високі пагорби на екваторі, після чого зникнуть і залишать один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра Землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно.
Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригоди, Арнольде. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілишся почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю шістдесят п'ять мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані шістдесяти п'яти мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. На годиннику опівдня, а він спить як дитя. Арнольде, так можна й все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до десяти днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах шістнадцять тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності.
Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу! Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять. Тобі потрібно поспати! Вважається, що в середньому людина може витримати не більше п'яти днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був сімнадцятирічний Ренді Гарднер. Він не спав одинадцять днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав дев'ятнадцять днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили п'ять людей на п'ятнадцять днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують тринадцять днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює. Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили.